Т п'ятдесят п'ять М. Але не радянський, а за Швецію. Ну, точніше, вона у підгілці Фінляндії, але глобально пофігу, знаходиться в нації Швеція, значить шведська. І на відміну від якого-небудь Т п'ятдесят чотири у нас тут уже є і стабілізатор, і лом, і навіть камерник є, але я його навіть викачувати тут не став, того що на дев'ять нуль використовувати камерник на двісті тридцять пробиття, ну якось дуже не дуже. Скоріше за все, нікого я ним пробивати тут уже не буду. Тому, як бачите, навіть викачувати його не став, тут ще арта не докачана, ТДАшка, але це нам, я думаю, не завадить. Лом наш пробиває триста сорок міліметрів, і це стоміліметрова гармата, тому м, цікаво, який буде дамаг у цього лому стоміліметрового. Так що погнали в бій, подивимось, на що здатна Т п'ятдесят п'ять М. Ну а ви, як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо вам подобається контент. Ну і в описі знайдете всі необхідні посилання на телеграм та спонсорство. Погнали! Ох, йо-майо, сонячне місто. За що мені це все? Це одна із тих міських карт, які я, напевно, найбільше терпіти не можу, на рівні з Швецією та з Вроцлавом. Ми потрапили на дев'ять сім, я так розумію, майже дупа списку. Ну, до речі, підкаліберний у нас тут це наш базовий снаряд, який буде в стокові, і він теж доволі непоганий. Я от коли виводив машину із стоку, то грав з цим снарядом, було цілком, ви знаєте, адекватно. На відміну від п'ятдесят четвірки, у нас тут уже трохи швидше наведення башти по горизонталі, воно все ще не ідеальне, воно все ще повільне, але вже хоча б трошечки швидше, ніж те, що було на попередній моделі. Відповідно, дими також уже є повноцінні, нормальні. Ну і ви знаєте, завдяки всьому цьому додатковому навісному, яке тут е, на башті знаходиться і на корпусі, виглядає танк дуже цікаво, дуже непогано виглядає в плані зовнішнього вигляду свого. Але так як це совок, то відповідно і всі совкові болячки у нас м, присутні. У нас немає заднього ходу, у нас немає кутів схилення гармати, мінус п'ять, здається, мінус п'ять же чи мінус чотири? Мінус п'ять. Ну і задній хід вісім кілометрів на годину. Ну, коротше, як я і сказав, усі класичні совкові болячки. Максималка у нас теж не дуже цікава, максималка у нас п'ятдесят кілометрів на годину, на цих берегах уже більшість машин швидші, ніж ми. Тому треба бути готовим до того, що противник завжди буде на позиції першим. Першим буде вас зустрічати, поки ви ще там кудись сунетесь. Та й знаєте, я в цілому не дуже так, щоб любитель совкової техніки, мені зараз із діапазону бойових рейтингів там вісім нуль, дев'ять нуль, мені, напевно, найбільше подобається об'єкт дев'ятсот шість на вісім нуль. Того, що там теж стабілізатор, але там і швидкість, в тому числі швидкість заднього ходу. Ну, подивіться відео, у мене є відос по об'єкту цьому. Якщо хто не бачив, рекомендую ознайомитися. Дуже-дуже цікава машина, на камерниках прекрасно себе почуває. Блін, а де вони, власне, всі є? Невже вони по цьому флангу всі поїхали?
Нічого собі. Ну, щось трохи влучив навіть. Ну, я думаю, його зараз заземлять. Нашого М сорок вісім тут хтось дуже так неслабо окучив. А хто йому там впаяв? Щось якось це все дуже-дуже дивно. О, бачу по карті, що ось тут в центрі двоє. А звідки там удали? Щось я зовсім перестав розуміти, що тут відбувається. Я вже половину бою катаюся і... Ага, ось перший противник, якого я побачив, і то його миттєво прибили. А, блін, от нема наведення, да. Був би я на якомусь іншому танку, вже навівся б, убив би. Ну йо-майо. Ой, совок, совок. Не наводиться ніфіга, зараза. Опа. Привіт. Казна і мінус два члени екіпажу. Чудово. У нас є лазерний дальномір, звісно ж. Да, його добили. Ну що ж, за весь бій один асіст. Ну і з того, що ми побачили по ходу цього бою, це те, що ми ледве повзаємо по цьому самому полю. І при цьому те, що ми нікуди не наводимося. Якщо десь е, ненадовго мелькає якийсь танчик, то відповідно відреагувати на нього дуже складно, бо немає горизонтального наведення. Але бій, в принципі, чесно кажучи, якийсь дуже не дуже, тому я думаю, це зараз не показник. Якийсь дуже дивний цей бій. Я катаюся по всьому полю бою, не бачу жодного противника взагалі. Зліва чую. Сюди летить. Господи, ледве встиг. Якби не довертав корпусом, не встиг би навестися по такій швидкій цілі. Це, звісно, була чисто ракетна зенітка, яка нічого мені не здатна була зробити, але ну, фраг є фраг. Яка, по суті, різниця. Чую. Чи це я союзник? А, це я союзника чую. Ну, я вже свічуся об респу, але які в мене варіанти? Мені хочеться ще хоча б один фраг зробити. Може, хоча б зенітку якусь вбить. Наприклад, ось таким чином. А, перезарядка. Скільки в нас? вісім секунд. вісім секунд, але це на експертах, і екіпаж сам по собі там прокачаний непогано. Хе-хе-хе. Ну давай потанцюємо з тобою. Мені зламали кулемет. М-да. А із звичайного кулемета вбити Фокса я не можу, да? Хоча там немає броні ніякої.
Але тим не менше асіст я отримав. Давайте поставимо на гусеницю цього іса третього. Ха-ха-ха-ха-ха-ха! Вони не змогли мене вбити, господи! А оце змогло. Ха-ха-ха, птуром. Ну ладно, два фраги, три асісти, але це я вже, це я вже просто не розпів став, як ідіот. Ну все, бій закінчено, це перемога. Дуже дивний був бій, я за весь бій майже не бачив противників. Давайте наступний. Ага, а ось ми і на дев'ять три, і ми потрапили на середній схід. Ну і як ви розумієте, так як це у нас совок, то не тільки горизонтальне наведення у нас повільне, вертикальне, у нас взагалі, ну, приводи приварені, дуже повільно наводиться гармата по вертикалі. Це також доволі суттєвий недолік. Але при цьому ця машина хоча б адекватно захищена від всяких там автогармат і, і тому подібного. Так, і що в нас тут? Ой, я, ой, як я обісрався, йо-майо. Так, тут ці не проскакують щось поки що. А, ні, проскакують, блін. Ну от, що мені варто було дочекатися і не рипатися нікуди, а? Ага, слухайте, мене розвідали, скоріше за все. О, сюди рідненький. Ламаємо приводи. Але він, він звалить, я думаю, да? Не встигну я, не встиг. Угу, а сюди я не зможу прострілити. Чи зможу? Зміг. Мінус А М Ікс п'ятдесят. Здається, зліва я чую, як хтось проїжджає. Чи це мені здається, чи що? А, ні, все-таки мені не здавалося, але, ну, хто-небудь міг це побачити? От я це не бачив зовсім ніяк. Хе. М-да, ну, середній схід, що поробиш? У містечко це заїжджаєш, там усе настільки засрато об'єктами, заборчиками, всяким лайном, всяким сміттям, як, за яким побачити танк просто нереально. Так, я ще отримав асіст за Т шістдесят чотири. Ну, фраги асіст поки що. Це дуже-дуже слабенько. Ага, казна лише зламана. Там ще таке як Б М П проїхала, чи що там було. Ствол гармати.
Давай, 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 перезаряджайся, ну. Ну все, да, це вже, це вже упущено. Ну, хоча б вимкнув його з бою ненадовго. Ви знаєте, по дамагу цього лому якихось суттєвих відмінностей від, наприклад, класичних ста п'ятиміліметрових гармат я не відчуваю. Ну, воно і не дивно, напевно, різниця не так, щоб дуже велика, ну, типу, сто п'ять міліметрів, сто міліметрів. Звісно, у порівнянні із сто двадцятками відчувається, да, але із цією гарматою таке ніби навіть нормально. Не найгірше, що я бачив. Опа. Ти хто такий? В ен ел дешечку. А оце також ворог. А мені тут незручно буде, напевно. Дай-ка я заїду ось таким чином. Та йо-майо! Що це було? Ну, знову ж таки, я його не бачив. Середній схід, дуже дякую, видимість контактів просто неймовірна. За два виїзда, два фраги і два асісти. Ну, дуже мало, дуже слабенько. Ех, ладно, погнали далі. А, ну і чергова карта, на якій я нічогісінько не буду бачити. Американська пустеля. Зараз усе буде по класиці, як завжди. Дивишся на одну вуличку і з п'ятдесяти двох інших вуличок на тебе одночасно виїжджає противник. Або я не побачу танк на фоні каміння, того що контрастності контактів у нас немає зовсім ніякої. М-да. Коротше, чесно вам зізнаюсь, так само, як і п'ятдесят четвірка, мені цей танк не дуже подобається. Да, тут уже на дев'ять нуль стабілізатор, лом, там всі діла, лазерний дальномір, все це дуже круто і прикольно, але ця штука нікуди не їде, нікуди не встигає і нікуди не наводиться. І при цьому немає кутів і заднього ходу. Мені не дуже із-за цього подобаються, в принципі, от всі, от більш, ну не всі, ладно, більшість радянських саме танків. Я от саме через це їх в основному то й не люблю. От, як я й казав, для мене виключенням являється хіба що об'єкт дев'ятсот вісім чи дев'ятсот шість, як його там. БМПХ виїхала. О, да. А, перезарядки не вистачає, бо вісім секунд. Не шість, не, не сім, а вісім. І це, блін, на гарно прокачаному екіпажі. Ммм, да. Радянський шматок гімна. Чесно, от у мене є ем три Бредлі, я її ще докачую із стоку, буде на ній, по ній, по ній скоро відео. То навіть мені навіть на Бредлі цікавіше грати, ніж на оцих радянських е, дерьмотанках. Наші, я бачу, точку не поспішають захоплювати, да? Давайте тоді я хоч точку захоплю, чи що. Хоч якісь, блін, поінти будуть.
Ага, попереду чую танк. Ось тут. І ось бачу. Ладно, це вбиваємо. О, блін. А, ну і в мене зламана гармата, все. Все закінчилося. А то, що нема наведення. Було б швидке наведення, може я і встиг би якось відреагувати. Був би задній хід, я, може, встиг би відкотитись назад. Ну, коротше, що-небудь я б зробив би, якби у цього танку була якась рухливість, там, наведення і так далі, і тому подібне. М-да, ну погнали далі. <laughs> Серйозно? Прадіж? А, ну це я буду їхати тільки годину до лінії зіткнення з противником потенційної. Ладно, давай. Добре ще, що не червоні піски, чи як її там, звідти я то взагалі лівою постійно. Я тільки бачу червоні піски, от я людина проста. Побачив цю карту, лівнув нафіг. Ще й погодка така, бачите, да, що все темне, нічого не буде видно. Ну, поки що із достоїнств цього танку я можу назвати хіба що його зовнішній вигляд. Да, виглядає прикольно, чисто в колекції подивитися на нього, коли він стоїть в ангарі. Ну, чому б і ні. Ну, а в усьому іншому ледве їде, назад таки взагалі не їде. Наведення тринадцять градусів на секунду, це сміхотворно просто. Ну, з чим можна порівняти цей танк? Ну, Леопард А один який-небудь, да, який набагато швидше їде, який адекватно наводиться, при цьому у якого, напевно, і живучість така сама, ну не гірша. Да, у нього нема броні, але у нього є живучість, не плутаємо ці поняття, да? При цьому там перезарядка, здається, швидша на експертах. І задній хід там нормальний, і кути схилення там нормальні. Ну, коротше, якщо порівнювати з німецьким конкурентом на цьому ж бері, то Леопард, напевно, в мільйон разів кращий в усьому. Давайте я нирну ось сюди, спробую. Зліва чую, це ворожий танк. Ой, тут дуже багато. Ага. Ну от, Леопард, у якого є кути наведення. Просто виїхав, звісився з балкону, впаяв мені ваншот. Він тут уже давно на позиції, чекає отаку повільну, отакий повільний шматок лайна, як я. А, от, власне, і все. Я навіть на дублері, я не хочу виїжджати. Чесно, все, давайте до висновків. Ну, це ми ще й грали у дупі списку проти десять нуль. Ну, уявляєте, да, Леопард два К Кайлер, який просто неймовірна машина і по живучості, і по швидкості, і гармата там уже сто двадцятка з ломами, да? І з кутами, і з наведенням супермиттєвим. Ну і куди проти оцього, це взагалі ні в яке порівняння не йде. У Німеччини на дев'ять нуль У нас є Леопард А один А один, у якого сто п'ятиміліметрова гармата на ломах, Д М двадцять три, пробиття приблизно таке саме. До речі, що в мене арта не куплена на нього, дивно. У якого мінус дев'ять вниз, шістнадцять градусів, майже сімнадцять, так це навіть без експертів, це стока. Давайте, якщо я його поставлю ось сюди, де в мене експертний екіпаж, подивимось, двадцять два з половиною градуси. Перезарядка сім і одна десятих секунди, не вісім, а сім і одна. При цьому є швидкість як вперед, так і назад. Ну тобто не йде ні в яке абсолютно порівняння з оцим ось шматком гімна. Тому я не можу сказати, що мені було приємно на цьому грати. Ні, мені було неприємно на цьому грати від слова зовсім. Для любителів саме совкової техніки, може воно й непогане, але особисто для мене ні. Якщо я захочу пограти на чомусь для задоволення на дев'ять нуль, я сто відсотків виберу Леопард. На цьому у мене все. Дякую за перегляд, почуємось у наступних відео.